Що означає слово «все»? Чи можна сказати, що це поняття не має меж і включає в себе буквально все? Маючи віру та свободу, все одно варто іноді подумати про те, як це сприймуть немічні брати. Чому деякі їли лише овочі? Насправді є два види нечистоти. Перш ніж ми розпочнемо вивчення 14 розділу, нам, як і для розуміння всього послання, потрібно спочатку визначитися з межами теми, яку порушує в ній Павло. Чому? Тому що у наступному вірші є таке слово, як «все». Це коротке слово дуже важливе для розуміння усього розділу. Слабкого у вірі приймайте без суперечок щодо переконань. Адже один вірить, що можна все їсти, а слабкий їсть зелень. Що означає слово «все»? Чи можна сказати, що це поняття не має меж і включає в себе буквально все? Іноді це так і сприймають. Але це слово все-таки має межі, принаймні просто якісь розумні. Ми ж не можемо їсти все, що навколо нас. Тому це поняття вже обмежене, ну хоча б їжею. Але це не єдині межі цього слова. Наведу приклад. Я прийшов до сусіда на кухню попросити трохи цукру, але не взяв із собою цукорниці, куди сусід міг би його насипати. Він має цілу пачку. І він подумав, що все одно йде до крамниці і може купити собі ще, тому він сказав: «А, бери все». Потім зібрався і пішов до магазину, залишивши мене на його кухні, бо в нас з ним найвищий ступінь довіри. І ось, що означає фраза «бери все»? Чи означає це, що я можу забрати все з кухні, всі продукти та побутову техніку? Адже він сказав «бери все». Думаю, що ніхто з вас навіть не припускає думки надавати таке безмежне значення слову «все». Зрозуміло, що воно має межі, і вони визначаються контекстом, тим, про що ми щойно говорили, а саме пачкою цукру. Отже, будь-яке слово «все» має свої межі. І ці межі визначаються контекстом, а саме тим, про що ми щойно говорили. Те саме стосується і слова «все» у цьому вірші.
Щоб позначити, що означає фраза «можна все їсти», потрібно позначити контекст, про що тут взагалі говорить Павло. Але проблема в тому, що саме в цьому розділі Павло зовсім не вказує на тему розмови. Чому? Тому що вона була добре знайома членам Римської церкви. Ми говорили в найпершій частині, що лист відрізняється від законодавства тим, що частина інформації не описується, маючи на увазі, що вона і так відома адресату. Тому, щоб зрозуміти межі піднятої теми, нам потрібно згадати про те, які проблеми були взагалі у церкві Риму чи всієї першоапостольної церкви. Можливо, в інших посланнях Павло говорив про щось подібне. І таке місце є. Це 1 Коринтян, 8 розділ, там є ті самі спільні риси. Їжа не наближає нас до Бога, бо коли не їмо, нічого не втрачаємо, і коли їмо, нічого не набуваємо. Та вважайте, щоби це ваше право якось не стало причиною спотикання для немічних. Адже коли хтось бачить, як ти, маючи знання, перебуваєш в ідольській святині, то хіба його сумління, яке є немічне, не буде заохочене їсти ідольські жертви? І через твоє знання загине немічний брат, за якого Христос помер. Таким чином, коли ви грішите проти братів, вражаючи їхнє немічне сумління, ви грішите проти Христа. Отже, якщо їжа спокушує мого брата, не їстиму м'яса повіки, щоби не спокусити мого брата. Отже, ми бачимо, що ці два розділи мають в собі дуже багато спільних рис. Давайте прослідимо ці речі. Римлянам 14 розділ, 17 вірш. Адже Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Хто цим служить Христові, той і Богові до вподоби, і людьми шанований. І 8 розділ Коринтян. Їжа не наближає нас до Бога, бо коли не їмо, нічого не втрачаємо, і коли їмо, нічого не набуваємо. 14 розділ, 20 вірш. Заради їжі не руйнуй Божого діла, бо все чисте, але біда тій людині, яка їсть на спокусу. Добре не їсти м'яса, не пити вина, не робити нічого, через що твій брат спотикається або спокушується, або слабне. І читаємо 8 розділ до Коринтян.
Та вважайте, щоби це ваше право якось не стало причиною спотикання для немічних. Знову послання до римлян. Бо якщо через їжу твій брат страждає, то ти вже не з любов'ю поводишся. Не губи своєю їжею того, за кого помер Христос. Послання до Коринтян. І через твоє знання загине немічний брат, за якого Христос помер. Повертаємось до римлян. Добре не їсти м'яса, не пити вина, не робити нічого, через що твій брат спотикається, або спокушується, або слабне. І Коринтян. Отже, якщо їжа спокушує мого брата, не їстиму м'яса повіки, щоб не спокусити мого брата. Послання до римлян. Я знаю і певний у Господі Ісусі, що немає нічого нечистого самого в собі, тільки тому, хто вважає щось нечистим, воно і є нечисте. І послання до Коринтян. Адже про їжу, яка приноситься в жертву ідолам, знаємо, що ідол у світі ніщо, і немає іншого Бога, крім єдиного. Якщо і є так звані боги, чи то на небі, чи то на землі, оскільки є багато богів і багато володарів. Можна ще більше знайти порівнянь, але я думаю, що цього буде достатньо, щоб зрозуміти, що йдеться про одне й те ж. Але чим нам цікавий 8 розділ послання до Коринтян? Тим, що там конкретно зазначено, про що йдеться взагалі. Павло говорить про ідольські жертви, а щодо ідольських жертв. Так починається 8 розділ Коринтян. А це означає, що слово «все» у фразі «адже один вірить, що можна все їсти», яке ми читали раніше, обмежене контекстом ідольських жертв. Цей текст ніяк не скасовує заборони на вживання нечистих тварин. У чому конкретно була проблема? Чому деякі їли лише овочі? Річ у тім, що в язичницьких храмах приносили в жертву тварин. Але не все м'ясо з'їдали. Залишки жерці продавали на ринку. Свинину від баранини чи яловичини відрізнити можна завжди просто з погляду. Але баранина ідольської жертви ніяк не відрізняється від тієї, яка не була принесена в жертву ідолу. Тому деякі християни побоювалися, що, купивши м'ясо на ринку, вони випадково можуть долучитися до ідольських жертв. З цієї причини вони про всяк випадок їли лише овочі.
Інші ж вважали, що ідол у світі ніщо, тому можна їсти все. Цю ж проблему ми бачимо у наступному уривку. Їжте все, що продають на ринку, без жодного докору сумління, адже Господня земля і все, що на ній. Коли хто з невірних запросить вас і захочете піти, їжте все, що вам запропонують, без жодного докору сумління. Та якщо хтось вам скаже, це з принесеного в жертву ідолам, не їжте заради того, хто сказав, та через сумління. Тут ми також бачимо слово «все», але читаючи нижче, ми розуміємо, що слово «все» обмежено контекстом ідольської їжі. Ми бачимо, що ця проблема була спільною для багатьох християнських громад того часу. На цьому підґрунті виникало протистояння. Ті, хто їли, принижували тих, хто не їсть, називаючи їх маловірними. А ті, хто не їли, принижували інших, називаючи їх невірними. Тому Павло пише: хто їсть, хай не зневажає того, хто не їсть, а хто не їсть, хай не осуджує того, хто їсть, бо і його Бог прийняв. Нагадаю, що тема всього розділу ніяк не дозволяє переносити ці слова з теми ідольських жертв на тему чистих і нечистих тварин. Якщо ви вважаєте, що нечистих тварин можна вживати, пошукайте в підтвердження інший текст. Цей, як і весь розділ, не підходить. Далі Павло продовжує думку. Хто ти такий, що судиш чужого раба? Перед своїм паном він або стоїть, або падає. Але він встоїть, тому що Бог має силу підтримати його. Хтось відрізняє один день від іншого, а хтось вважає всі дні однаковими. Нехай кожний тримається свого власного переконання. Хто розрізняє дні, для Господа розрізняє. І хто не розрізняє днів, для Господа не розрізняє. Хто їсть, для Господа їсть, адже заносить подяку Богові. А хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. Що це за дні? Ми пам'ятаємо, що в церкві Риму були протистояння між обрізаними братами та необрізаними. Також ми знаємо, що багато братів з обрізаних ще дотримувалися юдейських свят.
Дуже складно відмовитися від традицій, яких ти дотримувався все життя і які ти перейняв від батьків та дідів. Правила святкування юдейських свят вимагали дотримання своїх дат, а також особливої святкової їжі. Наприклад, на Пасху не можна було їсти квасного хлібу. Але так брати з юдеїв вважали, що служать Богу, і це не було гріхом. Тому Павло вчить, що не варто принижувати нікого та втрачати єдність через традиції. Хтось дотримується свят, нехай, не загине. Хтось не дотримується, теж має право. Хтось боїться опоганитись ідольським і їсть лише овочі. Він так служить Богові. А хтось має віру, що ідол – це ніщо. І тут слава Богу. Хтось їсть дріжджовий хліб в дні опрісноків, а хтось ні. Це не повинно розділяти громаду, бо ніхто з нас не живе сам для себе, і ніхто сам для себе не вмирає. Якщо живемо, для Господа живемо. Якщо вмираємо, для Господа вмираємо. Отже, чи живемо, чи вмираємо, ми є Господні. Адже Христос тому і помер, і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. Подальші вірші свідчать, що цей конфлікт ми не нафантазували. Він справді був. І Павло звертається до сторін цього конфлікту. Тож чому ти осуджуєш свого брата? Чому свого брата зневажаєш? Адже всі ми станемо перед Божим судом. Як написано, «Я живу, каже Господь, і схилиться переді мною кожне коліно, і визнає Бога кожен язик». Отже, кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові. Є певна свобода у церкві у деяких питаннях. І це одне із них. Але є ті питання, в яких ясно виражена Божа воля і є пряма заборона.